Успішний досвід відкритого цьогоріч комплексу устричної ферми у селі Кордон має всі шанси логічного продовження у Визирській громаді. Саме тут, на березі Тилігульського лиману, найбільшого екологічно чистого водоймища в Україні, з часом може з'явитися ціла низка аналогічних об'єктів. Усі вони стануть перлинами зеленого туризму, напрямку, який вирішує багато соціально-економічних питань – від працевлаштування місцевого населення до гармонійного розвитку місцевої інфраструктури, вважає голова Визирської сільської ради Валерій Стоїлакі.
Мы вот уже начали с архи- с архитекторами, в принципе, заниматься планировкой этого бизнеса, и оно вырисовывается очень красиво. Они сейчас будут заниматься созданием бизнес, бизнес-плана вот этого, и мы это дело потом просмотрим на сессии, если нам понравится, и мы потом будем дальше развивать вот этот бизнес, чтобы где-то, я не знаю, там через два, через три года его осуществить, и чтобы люди могли там уже приехать не так просто, приехать и нормально отдохнуть в нормальных условиях, чтобы там были нормальные дороги, чтобы там нормальные какие-то домики были и так далее. Но они еще стоят, одна говорят, что не только нам на кордон заинтересовал, нас заинтересовала Калиновка, Любополь. И, в принципе, можем вот это такие локации вот этого э, зеленого туризма их развить по всему берегу лимана и аж до Коблева.
Перша ластівка «Устрична ферма» стала тестом на популярність зеленого туризму тут, на березі Тилігульського лиману. Попри жорсткі виклики війни, староста Кордонського старостинського округу Оксана Третьякова максимально сприяє тому, щоб пожвавити розвиток туристичної інфраструктури та отримати додаткові надходження до бюджету громади.
У нас дуже гарна місцина, у нас рекреаційні зони, дуже не затронута ще містами і технологіями, і не засмічена там з якимись, у нас немає таких підприємств, які засмічували наші території так і шкодили нашому лиману. Тому це на сьогодні люди хочуть цього. Люди хочуть чистоти, нетронутої природи, так і подальше від міста. Це все ми можемо їм дати. Тому я думаю, що на майбутнє це ми будемо розвивати ці три гілочки. Це сільське господарство, туризм і спортивний туризм.
Маршрут стежками Тилігулу може поєднати екскурсії на екоферму «Ластівка», кінний клуб «Конго» та до садиби відомого художника Миколи Кузнєцова. Усі горизонти для розвитку різних видів туризму тут відкриті. Такою є думка першого заступника Визирського сільського голови Олександра Токменінова. Незважаючи на серйозні випробування, що мають місце через війну, поєднання тут різних видів туризму і створення унікальних маршрутів – все це є можливим.
Моє особисте бачення – це якось тако зробити дорогу маршрутами вздовж Тилігула. Там Олег Джумберович планував на це робити на катері. Це теж дуже файно і дуже добре.
Але хотів би, я, в мене така мрія по землі це зробити. Якби була можливість з'єднати село Оранжеве вздовж садових масивів з селом Кордон. Це був такий, знаєте, круг, і потім Калинівка, так, так, там, там продовжити до Калинівки, там пляжна зона добра, є коса в селі Любополь. Круг, і так, щоб можна було людям десь організувати смачний сільський обід. Люди зараз прагнуть бути в селі, бо, знаєте ж, місто і місто, людям десь відпочити, а Одеса рядышком, нема куди їхати. Будь ласка, з Коблєва, з Одеси, півгодини тут.
Перспективи розвитку сфери туризму, яка в бюджеті деяких європейських розвинених країн є визначальною, має всі шанси стати однією з пріоритетних у цій О Т Г. Унікальне географічне розташування, значні природні та людські ресурси – все це є запорукою подальшого успішного туристичного майбутнього Визирської громади.